На вашу думку, до восьмого серпня, до дедлайна Трампа, Путін спробує ще разочок по нам вдарити?
От, власне, ми сьогодні спілкувалися з військовими і дійшли до одної думки, що скоріше всього, або ймовірніше всього, Путін хоче ближче до, до восьмого числа щось зробити. А зараз ми всі бачимо то, що відбувається в Росії, вони роблять так зване накопичення, а не, як нас тут лякали певні ем, особи, що тисячу шахедів кожного, кожної ночі буде, да, Богу дякувати, ні. І ще е, шановний пан Ігнат, речник військово-повітряних сил України, зазначив, що це неможливо, Богу дякувати. І зайвий раз ми зараз бачимо, що є накопичення, тобто десь сьоме-восьме число, ймовірніше всього, що е, то, що росіяни використають досить високу кількість Б П Л А разом з ракетами, це ймовірність досить висока.